Граю проти шахіста Сирії. D4, C5. Чорні розіграли захист Беноні. Здається, головна лінія тут D5, D5. Напав C4, захистив пішака, B5. Гамбіт Бенко розіграли чорні. Тут, здається, можна бити на B5. Взяв. Чорні хочуть отримати ініціативу за пожертвований матеріал, вивести слона на А6. Але білі натомість отримують потужний центр. Конем взяв на А6. Здається, це неточність. Мабуть, хоче вивести слона на b7. Захистив пішака на d5. Підриваю пішака. Е4. Захищаю на d5, квадрат d5. Вивів слона на b7. Так, якщо взяти на Е6, нічого немає. Так, взяв, він взяв. Нічого немає. Слон c4 створив надлишковий захист, як любив говорити Арон Німцович, на квадрат d5. Розмінялося. Кінь b4. Тепер чорні створили три напади на d5 і в мене три захисти на квадрат d5. Можна зв'язати слона на g5. Якщо десь шах, на e7 закрився конем, тому що ферзь буде зв'язаний і у чорних буде шах на c2. До того ж ферзь має захищати на d5, щоб шаха не було на c2. Так, що це за хід? Він дозволяє мені на b5 дати шах. Якщо король відходить на e7, то отримує на e2 мат ферзем. Конем на f6 він перекритися не може, він зв'язаний. Тоді або слон, або кінь на c6 втрачаються. Відходить і на e2 мат. Не можна відходити. Чорні програли фігуру, помилились. Тепер або кінь, або слон має піти на c6.
Вийшов з гри. Це взагалі не є спортивна поведінка. За таке навіть можуть заблокувати аккаунт. Доведеться тепер чекати. Ну так, цей гамбіт треба ще вміти грати. Недостатньо вивчити перших три ходи. Перемога.